На селекторну нараду до міністра.
Чого ви не встигаєте?
вісімнадцять годин зустріч ВО Майдан.
Що? Ми зі сходу приїхали, щоб до вас, вас побачити.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Я зі сходу приїхав, щоб з вами поговорити.
вісімнадцять годин.
Вважаєте трошки хлопців, бійців наших.
вісімнадцять годин з ВО Майдан зустріч.
А які у вас важливіші?
вісімнадцять годин з ВО Майдан зустріч. вісімнадцять годин зустріч з ВО Майдан.
Хто такі? Хто вони такі?
Запитайте, хто такий ВО Майдан.
А що, ви боїтеся бійців зі сходу чи що? А ви уявляєте, якщо вони всі Червоний, куди ви йдете?
Червоний! Ганьба! Губернатор нарушает правила дорожнего движения!
Ви швидше йдіть, бо запізнитесь!
Ганьба! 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 Ганьба!
Якщо будемо так робити.
А? Де?
І не зневажайте думку громади. Я вас прошу, ви не маєте права зневажати думку громади. Я вже за старий.
Скільки вам років?
Так, як і вам.
Ну я ж біжу.
Ну то ви біжите, ви висиділися в кріслі теплому, а я працював. І втратив здоров'я на Майдані. А вам то є все, як то кажуть, по цимбалам.
Ми там на Майдані помирали, а ви тут в крісла посідали, да? Володимир Петрович?
Давайте на Азов з'їздіть.
Я не хочу сьогодні кричати і робити якісь відповідні е, кроки або...
А чого ви не ходите чути людей?
Станьте, нормальні кроки зробимо.
Я ще раз повторюю.
Разом зробимо нормальні кроки. Ніхто вас не спонукає до протиправних дій.
Я зараз за п'ятнадцять хвилин закінчу міністра доповідь.
Так.
Ми там з вами зразу поговоримо. Якщо ви хочете зі мною поговорити, я мушу доповісти на колегії.
Ви не з того починали, то ви не з того починали.
Чули?
Не з того він починав, він не з того починав.
Громада. То що, вас чекаємо там?
Ми вимагаємо люстрації, пане Володимире.
Чекайте. Я вам обіцяю, що зустріч відбудеться. Хочете там безпосередньо, тут.
Нам не треба обіцянки, нам треба люстрації.
Добре, люструйте.
Голів райдержадміністрації чому, чому міняють без громадських слухань?
Я їх люструю так само, як і ви.
Що це за узурпація влади знову? Другий Янукович?
Де, де ваші слухання? Де ваші слухання, пане Володимире? Де вони? Де?
Якщо ми Януковича скинули, то Гунчик нам.
Ми їх не пустимо, розумієте?
Не пускайте.
Люди не пустять. От, ви хочете, щоб так само там ходили, там ніхто ходити не буде.
Ви, ви, доведете, ви доведете народ до
Людям зараз війна в голові, а не
Йдете разом з кріслом,
бунту.
це.
Володимир Петрович.
До бунту доведете. Ви ризикуєте сильно. Ви ризикуєте сильно. Я, я вам кажу так, як є, практика.
Ви хочете сказати, що Заєць Сергій в Горохові – це кучміст?
Ви зайцем не прикривайтеся, за по зайця немає ніяких питань
Почекайте далі. Ви хочете сказати, що на
Який
таких, якби.
сьогоднішній...
кучміст? При чому тут кучміст?
Будуть громадські слухання, по ньому громада дасть свою оцінку.
Ну що, хто він? Януковича чоловік чи хто? Ви його знаєте?
Не знаю.
Ви знаєте сьогодні, допустим, людину, яка називається прізвище Юзефович по Володимиру Волинську? Не знаєте.
Ми вимагаємо громадських слухань.
Ви...
Ви
Такі
Я їх...
обіцяли місяць.
люди, які мені заважали працювати, заважали, щоб ми піднімали Майдан, вони заважали, антимайдани утворювали,
Дивіться.
Хто? Хто?
возили, оті люди, що ви хочете зараз призначити на керівні посади.
Хто? Хто?
Я вам дам відповідь. Не тут, не тут.
Давайте.
Тут ми ні до чого не договоримося.
Давайте.
І ви зараз їх даєте
Назвіть, назвіть,
Давайте хай громада дає
подання на президента,
назвіть
оцінку ті, хто
щоб їх,
прізвище.
В
щоб їх,
були, ті,
кожному
та ви
хто зараз є в кожному
районі.
зневажили всіх ті, що були на Майдані, всіх, що допомагали, збирали гроші, продукти.
районі. Тобто знімати за чим?
Ви плюнули їм в лице.
Люди сумлінно працюють, а їх в один день
Якщо є люди, які нормально працюють.
Схаменіться, поки ще відмініть ті свої подання.
всіх знімають з голів адміністрації. Яка причина?
Все буде добре.
Ганьба! Ганьба!
Що ви зміните?
Ганьба! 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 Ганьба!
А іначе що?
Люди накручені.
Гунчику ганьба!
Ви хочете, щоб я залишився Іваново?
Гунчику ганьба! Наші гроші працює, посаду займає.
Який міністр? Якщо є міністр тут якийсь? Міністр освіти?
Селектор. Це
А? Ну от мені теж цікаво.
Громада, що робимо?
Чекаємо, звісно.
Чекаємо.
Чекаємо.
Селектор з квітом де зараз?
Селектор у нас не селектор, у нас міністерська колегія, де освітянська.
Освітянська колегія, і тут у нас запитання до Гунчика, до нього прийшла громадськість, він е, втік з позором сьогодні від нас, заховався зараз на вашому заході, на якому він міг би і запізнитися, і підійти пізніше, правильно? Міг би. Міг би. Це, це, не, це не захід першочергової нагальності.
Міг би, нам, нам потрібно було всього-навсього п'ятнадцять хвилин для спілкування.
Да.
Все, ми до- ми довше його не затримали.
Ми, ми просимо, поки зараз відбуває, хай він до нас вийде, передайте. Ну, по-іншому ми не залишимо зараз приміщення. Хай вийде на, на п'ятнадцять хвилин до нас. Не слухає громадськість, взагалі ігнорує всі ці наші організації, які творили Майдан, людей, які представників матерів п'ятдесят першої бригади, які там воюють, їхні сини, і багато інших зауважень. Незрозумілі ротації кадрові і багато чого іншого. Просто пішли, хотіли нормально донести позицію, щоб губернатор не ігнорував людей, з ним поспілкуватися. Наприклад, я особисто хотів би, я вчора спілкувався з медиками, є величезна проблема стоїть по військовому госпіталю, наприклад. Ми хотіли це питання теж поставити. Ну, це, це нагальні проблеми, які має вирішити губернатор, а не закриватися за сімома замками і казати, це не мої питання, є профільні міністерства, є Збройні Сили України, а я просто тут як ставленик президента. Що мені скаже президент, я буду робити. Все ж таки він має вирішувати ті проблеми, які є нагальними, йти на випередження, а не вже працювати як, як пожежник, вже постфакту. А ми прийшли, побачили, що на якраз люди зібралися, він вийшов, сів в машину, ну, ми йому не дозволили проїхати, він вийшов і почав тікати від нас просто. Коридором ганьби його ми сюди привели. Ми знали, що він прийшов на якийсь захід, який організовує Міністерство освіти. Це третьоступневий якийсь захід важливості, тому що на ньому може бути просто присутній начальник обласного управління освіти або профільний заступник з гуманітарних питань. Аж ніяк не губернатор, коли є нагальніші питання. Тому це просто банально губернатор втік від людей.
Була вказівка.